Про важливість відновлення контейнерних перевезень. Перевезення в контейнерах – це найбільш ефективний спосіб доставки товарів, визнаний в усьому світі. Адже саме контейнерні перевезення протягом багатьох років були найефективнішим і економічно вигідним способом доставки великих обсягів нашого імпорту та експорту. Про це свідчить статистика. З 13 по 21 рік загальний контейнерообіг України зріс до понад 1 мільйона теусів. Теус – це 20-футовий контейнер. Але від початку війни логістичний маршрут змінився. Через блокування Чорного моря контейнери з українськими вантажами прибувають до портів Європи. Зокрема, це є Польща, Німеччина, Румунія та Литва. І після того вони доставляються автотранспортом та залізницею в Україну, а експорт в зворотньому напрямку тим самим маршрутом, що перетворило контейнерне перевезення в Україні в надзвичайно складний і дорогий спосіб доставки вантажів та, що важливо, допомоги в Україну. В 2023 році Україна створила власний морський коридор до портів Одеси, після того, як Росія перестала виконувати свої домовленості в рамках зернової угоди. Саме це дозволило поступово нарощувати не тільки експорт зернових, але й відновити морський експорт інших товарів, а також поновити морський імпорт. Перші контейнерні перевезення українським морським коридором розпочались 5 квітня до нашого порту Чорноморськ. Розпочали з невеликих суден, фідерів, адже на той час жоден зі світових контейнерних гігантів в Україну не ризикував відправляти свої власні. А вже 8 липня цього року, але з третьої спроби, до українського порту зайшов перший контейнеровоз від світового лідера перевізника MSC. Ви запитаєте мене, про що це він, до чого тут контейнерне перевезення і що це все нам дасть? А дасть це нам здешевлення вартості контейнерної логістики до та з України, скорочення часу доставки в Україну та зниження навантаження на сухопутні прикордонні пункти пропуску. Черг на кордоні стане менше. З геополітики повернення вантажів до рідної гавані забере в наших сусідів можливість блокувати кордон та виставляти різні хотєлки, намагаючись просувати власні економічні інтереси за рахунок українців. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, аби першими дізнаватись про останні події зі світу логістики. Ставте вподобайку цьому відео та залишайте свій коментар під ним. Друзі, ми бачимо, як день за днем кількість портів, які відновлюють свою роботу, збільшується. І ми дуже сильно очікуємо відновлення роботи всіх українських портів та звільнення всієї української території.